На Львівщині мисливець зняв на відео власну смерть. тридцятитрирічного чоловіка єгеря неодноразово звинувачували у браконьєрстві. Він це заперечив і коли почув постріли поблизу села, вирішив сам спіймати порушника, щоб довести, що не винен.
Чекайте, ви мене поранили.
Переслідуючи людину, яка незаконно полювала, мисливець увімкнув камеру мобільного телефону.
Ви мене поранили, зачекайте.
Відео зафіксувало, як браконьєр спочатку ранить його в руку, а потім влучає в голову.
Чекайте, чекайте. Мене кров тече.
По гарячих слідах міліція впіймала вбивцю, у його помешканні знайшли рушницю шістнадцятого калібру та набої до неї. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років.
Ви мене поранили, зачекайте. Чекайте, чекайте. Мене кров тече.
Будучи пораненим, потерпілий продовжував наздоганяти зловмисника, в результаті чого зловмисник, побачивши, що вже його наздоганяють, здійснив постріл, від якого наш потерпілий отримав вогнепальне поранення в голову.